Продається просторий будинок із великою ділянкою в пгт Дніпровське ка пе ка. Мрієте про власний просторий будинок з великим подвір'ям, де зможете реалізовувати всі свої дизайнерські ідеї? Тоді ця пропозиція саме для вас. Будинок розташований у пгт Дніпровське ка пе ка на вулиці Кірова, поруч із парковою зоною та всією необхідною інфраструктурою для комфортного життя. Всього п'ятнадцять хвилин до Дніпра. Тож ви зможете поєднувати тишу заміського життя з усіма перевагами невеликого міста. Просторий будинок з потенціалом, чотири окремі кімнати, велика кухня, сумісний санвузол, коридор та передпокій із виходом у двір з обох боків будинку. Готовий для ремонту під ваші потреби. Зробіть інтер'єр саме таким, як хочеться вам і вашій родині. Газ, електрика, водопостачання, автономне опалення, металопластикові вікна, дах з шиферу. Велика ділянка одинадцять соток землі. Ви зможете облаштувати город із теплицею або зробити затишну зону відпочинку з газоном і басейном. Гараж на два авто плюс зручний заїзд для вашого комфорту. Тихе, затишне місце біля природи. Цей будинок – ідеальне місце для сімейного життя, велика територія, зручне планування та можливість зробити ремонт під власні потреби. Усе це дозволяє створити будинок мрії саме для вас. Телефонуйте та домовляйтесь про перегляд.